Я просто не думаю, що його нема. Я просто знаю, що він живий. Він повернеться, і я должна. Я должна триматися. сто одинадцять днів сьогодні. Сумська область, Краснопольський район, Миропільське. двадцять сьомого травня двадцять п'ятого року. двадцять сьомого травня був вдома. А ну, їздив на учебня, і двадцять сьомого він уїхав з дому. Казав, може, кілька днів не буде зв'язку. Ну, в акті і в сповіщенні написали, що двадцять сьомого він не зник. Пішли на позицію, і четверо їх було, троє повернулося, мій чоловік ні.
Так жителька Лебедина Любов Ляшко розповідає про свого чоловіка Сергія. Вона учасниця акції «Алея надії». Прийшла сюди разом з іншими жінками, що чекають звістки від зниклих безвісти захисників та полонених. На території музею військової техніки в Лебедині всі разом висадили кущі лаванди.
Висадку теж подивились в інтернеті, ми теж не знали, як її робити, про, прогуглили все. Зараз я просто, щоб сонечко получала лаванда, я її відкриваю де. Бо лаванда дуже любить сонце, дуже. Її треба висаджувати на сонячному місці. Це накриття слугує, щоб вже сорняки не так росли, бур'яни. І щоб вже ж був естетичний вигляд. Питаємося якось приукрасити. Можна її корою покрити, можна щебінням, ну це вже кого що є.
Валентина – одна з жінок, що працюють на алеї. Рік і дев'ять місяців вона чекає на рідного брата Олександра Панасенка. Говорить про нього з гордістю. Олександр брав участь у звільненні Херсону, воював на Донецькому напрямку, отримав поранення, але повернувся на службу. Зник безвісти в районі Мар'їнки, ділиться жінка.
Я повинна бути тут, бо мене цей біль коснувся і, звісно, нужні акції. І по зниклим безвісті акції ми з плакатами виходимо. Це якийсь такий маленький крок, що я щось роблю, що я маю цю надію, віру і ну, я не могла тут не бути.
Ольга розповідає, чекає звістки від чоловіка Олександра. Він зник разом із двома побратимами двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині.
Ми з ним не попрощалися. Ми надіємося, що він повернеться. Сказали до скорої, до, до, як, до скорої зустрічі. Ми хочемо, щоб наші близькі, рідні швидше повернулися, знайшлися, живі, здорові, повернулися на, до, додому.
Родини військовополонених та зниклих безвісти захисників об'єднала громадська організація «Берегині Лебединщини» на чолі з Ольгою Савченко. Саме у неї з'явилася ідея висадити алею надії.
Про ідею «Алея надії» я почула від Наталі Лісафіної з Тростянецької громади. Вона сказала, що по Україні таких алей вже висаджено чотири чи п'ять. І я почала думати, що можна в нас висадити. І в мене виросла ідея, народилась висадити лаванду. Всього ми закупили сто п'ятдесят кущів, поки перебрали деякий кущик, ну, в районі сто п'ятдесят. Кошти ми шукали у підприємців і небайдужих людей.
На даній локації, розповіла пані Ольга, минулого року вже висаджували троянди в пам'ять про загиблих захисників уродженців Лебединської громади. Цього разу до висадки кущів долучили місцевих студентів.
Мені запропонували, я, звісно, погодився, тому що хочу приносити користь людям, зробити щось корисне. Я прийшов з одним своїм другом і з двома колегами по коледжу і по гуртожитку.
Усього на Лебединщині є понад п'ятдесят родин військовополонених та зниклих безвісти захисників, розповіла Ольга Савченко. Надалі разом, говорить жінка, доглядатимуть за висадженими рослинами. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.